Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів. Мене звати Валерія, і це вже третій випуск рубрики «Перловка». Сьогодні я завітаю в неймовірний та популярний заклад «Naushi». Тож давайте заходити.
Інтер'єр. Дуже кльово, що все в японському стилі. Одразу видно, що все нове і керівники закладу дуже заморочились над створенням інтер'єру. І не дарма, адже він тут справді вражаючий. Мені особливо сподобались ці шари на стелі, адже вони дуже атмосферні. Офіціанти дуже приємні, зразу до нас підійшли, запропонували допомогу щодо меню та швидко принесли нам наше замовлення. Коли ми тільки зайшли, на жаль, до нас ніхто не підійшов, тому нам довелось питати у бармена про наш заброньований столик. Все ж таки ми його знайшли. Дуже зручно, що в закладі є відкритий бар, де можна подивитися, як готують ваші коктейлі. Наприклад, я завжди люблю спостерігати за створенням напоїв. Постери – це моя любов. Дуже круто, що вони тут скрізь. Це додає особливої атмосфери, адже на них зображені різні японські штучки. І знову ж таки приємно, що меню можна знайти за QR-кодом. Прикольно, що в закладі навіть показують мультики, але я не зрозуміла, чому це не аніме чи щось японське. Перший лимонад, який ми замовили, виявився на любителя, бо він кислий. Другий лимонад виявився дуже цікавим, але також на любителя, бо мені він здався гіркуватим. Туалет. Ви вже знаєте, що це моє улюблене місце в ресторанах. Мені особливо сподобалась мильниця в формі качки, котик, який тримає рулон туалетного паперу, та підсвітки, розташовані по всьому туалету. Що ж, наше замовлення: гьодзе сет 3х3, донбурі з тонкадзу, онігірацу з куркою і сет з 4 моті. З приводу гьодзе. Мені всі сподобались. У нас були з лососем та шпинатом, свининою та куркою, і всі мені сподобались. З приводу донбурі з тонкадзу мені дуже сподобалась свинина насправді, але все інше виявилось звичайним. З приводу онігірацу з куркою, воно було смачне, але незручно їсти.
З приводу сета мочі. Ми замовили 4 штучки. Першим був юзу мандарин. Він був надто заморожений, тому тісто було схоже на пластилін і начинка також не дуже сподобалась. Другий був манго маракуя, він вже був більш хороший, але також надто заморожений. Потім був лічі троянда, це вже було добре, тісто було тягнуче і, в принципі, мочі був смачний. Третій мій улюблений, полуниця ваніль, мені дуже сподобався.
Також тут є маленьке дитяче місце з різними розмальовками. Хоч воно і маленьке, але видно, що адміністрація пам'ятає про найменших з нас. Ціни виявились досить високими, на мою думку, але для центру міста та ще й для смачної японської кухні це окей.
Що ж, а я вже відвідала японський заклад «Naushi». Що я можу сказати з приводу інтер'єру? Він тут надзвичайний, все тематичне, японське. Мені дуже сподобалось, 10 з 10. Адміністрація 9 з 10, тому що нам дуже швидко приносили страви, всі були дуже привітні, але до столику нас одразу не провели. Що я можу сказати з приводу їжі? Вона тут смачна, але я б не сказала, що вона якась надзвичайна чи щось типу того, тому 7 з 10.
Підписуйтесь на канал Печерської ради лідерів, ставте уподобайки, пишіть в коментарях, в який наступний заклад нам завітати. Всіх люблю, всім па-па!